Привіт! Сьогодні я розказую, як Upwork виглядає з точки зору замовника, на що звертати увагу при написанні cover letter а, яка конкуренція, наскільки взагалі можливо пробитися. Ми подивимось на реальні cover letter и інших людей, та я поділюсь стратегією, яку рекомендую обирати початківцям, у яких взагалі немає перших замовлень. Я зробила маленьке замовлення для ілюстраторів на 15 доларів, щоб розробити мікроілюстрації для мого блогу. І ось так це виглядає, листи, які я отримала. Я всього отримала 15 proposal ів, що, як на мене, не дуже велика кількість заявок. Першими трьома тут йдуть завжди boosted, тобто це люди заплатили за те, щоб опинитись в топі, але, якщо чесно, я б не сказала, що це супер добре працює. Тим паче я бачу, що у цієї людини job success 79%, і вона попросила більший бюджет, ніж те, що я заклала. Ну, я не звертаю на це увагу, і мені здається, що ці boosted штуки не надто добре працюють. Ну, це моя особиста думка. Також на що я завжди звертаю увагу своїх учнів, те, що найважливіше — це дві перші строчки, які ви пишете у своєму cover letter і, а саме 230 символів. Що важливо, не треба тут писати "Hello, my name is blah blah blah, I am visual designer and illustrator", тому що ви використовуєте ці надто важливі символи, які я бачу на прев'ю. Ваше ім'я я і так бачу ось тут, воно у мене висвічується, і те, що ви ілюстратор, я і так знаю. Ще одна помилка, наприклад, мені написали cover letter українською мовою, тому що видно, що я з України. Не пишіть так і не робіть, переходьте на мову українську чи іншу, тільки якщо дійсно людина сказала, що вона не проти. Треба запитати це спочатку. Ось цей лист: дуже мало конкретики і дуже незрозумілі посилання. Якщо ви надсилаєте файлами, то, будь ласка, перевірте, що ви нормальну назву вказуєте. Ось ще один лист, взагалі ніякої конкретики, незрозуміло, що ви можете мені запропонувати. Тобто я би хотіла у листі отримати, можливо, приклад, яку ілюстрацію ви могли би зробити, щось із власного попереднього досвіду показати. Тут навіть жодного прикладу немає, і у портфоліо, яке я тут бачу, немає схожих ілюстрацій, тому я не оберу цей варіант. Тут видно, що людина хоча б читала мій job proposal, є якась конкретика, дуже добре, що є моє ім'я, це дійсно привертає увагу. Just saw your job post and I believe — це занадто довго і треба скоротити чи прибрати. Цей лист, якщо чесно, задовгий, але тут є дуже класна ідея. Пропонують мені безкоштовну консультацію, щоб обсудити дизайн. Мені здається, це дуже класна ідея. Оце lol, просто моє улюблене. <laughs> Або ось такий варіант, дуже смішний. Оце взагалі не розумію. Дівчинка запропонувала перейти в Телеграм. Ні. Дуже мінімалістично. Висновок можна зробити такий, що можна пробитися на маленьких замовленнях на початку до 15-20 доларів. Конкуренція, ну, не надто велика. Тобто я робила декілька замовлень як клієнт, подавалося 13-15 людей максимум, і багато cover letter ів, які дуже погано написані, <laughs> там взагалі немає інформації. Також є неякісні портфоліо, тож якщо у вас круті роботи, то ви можете так набувати собі досвід і не намагайтеся спочатку брати прям великі замовлення і ставити собі великий rate, тому що це працює так, що чим більше у вас з'являється замовлень саме на Upwork, тим більше ви можете вже ставити собі rate і піднімати і піднімати його. Ось така стратегія, яку я рекомендую. Також хочу нагадати, що ви можете написати мені, якщо ви хочете, аби я вам допомогла із першим замовленням, якщо у вас жодних ще немає на Upwork.